Вітаю, колеги! У нас сьогодні з вами наступний урок на курсі по ЕДО від Dubidoc і Кадроленд по кадровим електронним документам. Сьогодні ми з вами розглянемо насправді дуже корисну і важливу можливість сервіса Dubidoc по налаштуванню маршрута погодження документів, яка дасть можливість кожному з вас один раз додати усіх отримувачів і контрагентів в маршрут документа і далі просто пити каву і дивитися на те, як кожна людина у цьому маршруті виконує цільову дію, яку ви для неї задали. Давайте від слів одразу до практики переходити і дивитися, як це все працює. Для того, щоб нам відправити наш документ по маршруту, ми з вами вже звичним нам способом переходимо до завантаження нами необхідного документа. Натискаємо «Завантажити». Відповідно, далі натискаємо і обираємо необхідний для нас документ. Я буду використовувати той самий документ, який ми в минулому уроці відправляли за допомогою публічного посилання. І в цей раз вже нам треба ось тут знизу обрати не публічне посилання, а якраз таки налаштувати маршрут отримувачів документа і задати їм цільові дії, які ми хочемо, щоб вони виконали. Дивіться, зліва ми ось тут бачимо відповідно те, як саме нам треба додати цих учасників маршрута нам в маршрут. Тобто ми можемо ввести їх email або ЕДРПУ і таким чином додати. Але якщо, і я вам обов'язково в наступних уроках покажу, як це саме робити, у нас вже є наші отримувачі і співробітники в системі, то одразу їх, відповідно, підтягнути. І далі натиснути, що має зробити. Так? Тобто ми тут перед собою бачимо переглядати, підписати і погодити. Наприклад, у нас іде, на прикладі, да, там, заяви на відпустку. Нам необхідно, щоб спочатку наш керівник заяву співробітника погодив, так, а потім, наприклад, наступний вже керівник цю заяву підписав. Тому, відповідно, ми налаштовуємо цих людей у маршруті і натискаємо наступну цільову дію «Підписати». Важливо зазначити, що в цьому маршруті не обмежена кількість отримувачів. Тобто, якщо вам необхідно, щоб навіть 10 людей, 15, кожен погодив, переглянув, хтось підписав документ На одному документі ви все це можете зробити по такому ж прикладу, який я вам тільки що показав. І цей маршрут є лінійним, тобто не може людина, наприклад, яка йде наступною у списку, зробити свою цільову дію попередньо до тої, яка йде перед нею. Тобто, якщо, наприклад, спочатку перша людина необхідно, щоб погодила, то поки вона не погодить, наступна людина підписати не зможе. Це дуже важливо, тому майте це на увазі і таким чином працюйте з маршрутом. Коли ми налаштували необхідних людей у маршруті, ми так само, як і з звичайним документом, натискаємо на кнопку «Продовжити». І ось тут справа ми, відповідно, бачимо усіх учасників маршрута і задану цільову дію, яку необхідно їм виконати для того, щоб цей документ був підписаний. Таким чином, ми з вами можемо або одразу підписати і надіслати, або, відповідно, надіслати на погодження. Так? В чому різниця? Тобто тут залежить все від того, чи треба нам зі своєї сторони цей документ самим підписувати. Якщо, наприклад, нам треба підписати та надіслати, то ми натискаємо на цю кнопочку, підписуємо, відповідно, зручним для нас способом і надсилаємо. Але якщо нам зі своєї сторони, наприклад, це підписувати не обов'язково, то ми можемо просто надіслати на погодження. І ще, що дуже зручно, це насправді один з зворотніх зв'язків від наших користувачів, ми можемо обрати, коли надіслати і запустити цей маршрут. Так? Надіслати зараз, надіслати завтра о 9 ранку, запланувати відправку зручну. Тобто, наприклад, ви можете собі спокійно налаштувати в п'ятницю, виділити час, щоб усі документи пішли у вас по маршрутам, так? І запланувати це діло так, щоб в понеділок зранку цей маршрут відправився. Тобто і знати, що всі ці питання вже вирішуються, поки ви займаєтесь іншими задачами. Тому, відповідно, таким чином ми далі тут натискаємо, наприклад, підписати та надіслати або надіслати на погодження. Але перед тим, як ми це з вами зробимо, що дуже важливо і що ще ми можемо зробити, якщо ми вже налаштували маршрут, але ми, наприклад, бачимо, що нам треба в цьому маршруті щось змінити. Так? Тобто, умовно, ми забули або навпаки когось лишнього додали в цей маршрут, ми натискаємо «Редагувати». Знову повертаємось до нашого меню, не меню, а нашого маршрута. І, відповідно, тут уже вносимо необхідні зміни. Або додаємо ще користувачів, або удаляємо за допомогою цієї кнопочки червоної. Тобто все відбувається дуже гнучко і дуже зручно, саме щоб ви швидко внесли зміни, якщо вам це необхідно. Наприклад, зміни внесли, І далі натиснули «Надіслати на погодження». Все, документ надіслано на погодження, і далі ви будете вже в системі відповідно бачити, коли перейдете назад на вкладочку Dubidoc. Ось у нас відповідно цей маршрут заданий. І ось тут ми бачимо, змінився вже колір. Перший отримувач цього документа відповідно отримав сповіщення про нього. І коли він виконає цільову дію, тут зміниться колір на зелений, і ви будете знати, що документ погоджено і чекає далі на підпис Войчишина. Дякую.